11 жовтня, п'ятниця. Після виборів до Віденського рейхстагу в Угорщині правляча ліберальна партія на чолі з прем'єр-міністром Кальманом Селльом має надійну більшість. Під час виборів відбулося кілька кривавих сутичок. Соціальні та національні протиріччя в угорській частині Дунайської монархії значно загострюються. 12 жовтня, субота. У Берліні, в Палаті представників Пруссії, проходить святкування 80-річчя німецького лікаря і політика Рудольфа Вірхова. Участь беруть численні представники наукових установ з країни та зарубіжжя. 13 жовтня, неділя. В іспанському портовому місті Хіхон, Астурія, відбуваються криваві сутички між карлістами та населенням. 15 жовтня в Севільї оголошено надзвичайний стан після того, як робітники оголосили загальний страйк. Також відбуваються сутички між поліцією та страйкуючими. Того ж дня, 13 жовтня. В ультиматумі, підтриманому великими державами, Іспанія вимагає від султана Мароко Абд аль-Асіса виплатити велику компенсацію після викрадення місцевими жителями двох іспанців. Північноафриканська країна розділена на французьку та іспанську зону інтересів. 14 жовтня, понеділок. У Нью-Йорку німецько-американського журналіста і анархіста Йогана Моста засудили до року в'язниці. Як редактор журналу, Мост опублікував статтю, яку суд розцінив в контексті панівної анархічної ідеології, як підбурювання до вбивства. Того ж дня, 14 жовтня. Стортінг, парламент Норвегії, схвалює підвищення тарифів на сирий тютюн у Крістіанії, сьогодні Осло. Куріння тютюну і сигар дає дохід, призначений для військових потреб у Норвегії. 15 жовтня, вівторок. З Шимли, передніх Гімалаїв, літньої резиденції уряду Британської Індії, повідомляється про визнання британською адміністрацією Хабіба Улли новим еміром Афганістану. Того ж дня, 15 жовтня. Бунти через нестачу продовольства в Росії посилюються. Особливо в Саратовській губернії, населення протестує проти катастрофічної ситуації з постачанням. У зіткненнях з урядовими військами є кілька поранених. 16 жовтня, середа. Президент Венесуели Чіпріано Кастро заявляє про готовність знайти мирне вирішення конфлікту з Колумбією. Він також підтримує посередництво США.
Того ж дня, 16 жовтня, прийом в Білому домі президентом США Теодором Рузвельтом, афроамериканця, педагога і борця за громадські права Букера Вашингтона спричинив великий резонанс. 17 жовтня, четвер. Незважаючи на протести страсбурзького професорсько-викладацького складу, імператор Вільгельм II нарешті домігся призначення католицького історика Мартіна Шпана на новостворену кафедру в Страсбурзькому університеті. 19 жовтня, субота. Піонер авіації Альберто Сантос Дюмон виграє так звану німецьку премію, успішно облетівши Ейфелеву вежу в Парижі. Того ж дня, 19 жовтня, у Лейпцигу під головуванням князя Карла цу Левенштейна відбувається конгрес противників дуелі. 20 жовтня, неділя. Засідання в обох палатах сербського парламенту відкрилися присягою короля Сербії Олександра І на новій конституції та виголошенням тронної промови. Того ж дня, 20 жовтня, у північному Шлезвігу в Пруссії уряд відправив у відставку 11 опозиціонерів. Їх звинувачують у продатській позиції. Північний Шлезвіг належав Данії до німецько-данської війни 1864 року.